Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Як ви бачите, спінінг. Позаду мене гарна річка, яка знаходиться в Чехії. Коливалочка. Гарний легенький комплект. Якщо, друзі, цікавитесь, на який комплект я рибачу, закріплю під відео в описанні. Сьогодні, одним словом, будемо ловити форель. Погода сьогодні, друзі, я вам скажу, вітряна, холодна, -1. Випав перший сніг, але я люблю екстремальні рибалки, так що сьогодні вирішив для вас зняти цікаве відео. Правда, не знаю, який буде результат, але я постараюсь спіймати сьогодні плямисту красиву рибку. Так що, друзі, уже біля річки. Зараз пройду приблизно так кілометр вниз і помаленьку буду підніматися вверх по течії і обловлювати перспективні місця. Так що, друзі, не тратимо час, треба рухатись, тому що вже холодно. Погнали! Так, підійшли до одного місця, де треба попробувати. Зараз уже ходити легко. Влітку тут, друзі, не пролізеш. Хащі тут, трава вище голови. Ну, але зараз є можливість пройти. Так що дивіться, тут впадає річечка маленька, але я вам скажу, друзі, що вода мутніє на очах. Перший заброс. Ну і пробуємо, пробуємо, друзі. Період такий уже осінній, холодно. А я сьогодні на рибалці.
Сніг падає, вода прибуває. Так що, друзі, такий сьогодні позитивний день. Цікаво. Такий період ще ніколи не ловив. Кінець листопада. А я надумав ловити форельку. Так. Мусор, звичайно, пливе. Так, переходимо далі. Так, друзі, підходжу я до перспективного місця і буду зараз пробувати. Там дуже великий поток води і рибка, надіюсь, там має бути. Так що попробуємо там. Як що, не буде ніякого результату по форелі, в мене є один запасний план. Збоку тут є озеро недалеко, велике. Там попробую на джиг половити окуня. Так що сьогодні рибалка буде така, як то кажуть, і форель, і мікроджиг окунець. Друзі, дивіться, який великий поток води. Як тут шумно, капець. Вода дуже велика. О, тут нормально стояти. Ну і вздовж берега обловлювати. От і бачите, перший заброс і чіпається мусор.
Тут їхати треба, коли немає дощів і снігу. І тоді рівень річки набагато менший. І є можливість тут спіймати рибку. Хоча я надіюсь, що сьогодні буде. По крайній мірі, якщо не буде форелі, попробую на озерці. Тут є збоку озеро. Попробуємо там половити окуня на джиг. На мікроджиг, точніше. Оп-оп. Щось там дзьобкає чуть-чуть. Що, друзі, тут місце гарне, але, на жаль, рівень води великий. Я не знаю, чи ви мене чуєте, ну тут дуже сильний шум. Я вам скажу, коли нормальний рівень води, то течія тільки є посередині чуть-чуть так протікає. Основна струя. А зараз дивіться, розлилася річка повністю по всіх каміннях. Звичайно, це дуже красиво, але ловити рибку тут неможливо. А от, друзі, саме це озеро, що я казав. Тут недалеко річка, ще чути шум води. Ну, а тут таке красиве озеро. Озеро знаходиться, друзі, на межі Німеччини, Польщі і Чехії. Влітку тут багато людей приїжджають відпочивати. З тої сторони кемпінг, можна ночувати з палатками, домики. Одним словом, дуже гарне озеро. І тут водичка чистенька, як сльоза. Дивіться, видно дна. Так що зараз поставлю силіконову приманочку малесеньку якусь і попробуємо тут покидати. Так, друзі, попробую на таку приманочку від Флагман.
2 грама вольфрамчик. Гачок від Owner. Можливо, окунець тримається в цих корягах. Період вже такий пізній, так що його треба знайти. Заброс за забросом, заброс за забросом. А немає нічого. Півгодини кидаю і без результату. Зараз іду пройдусь на ту сторону. Там є такі невеликі плоти на воді. Попробую в тому місці. Можливо, там окунь стоїть. В літі я його там ловив. Опа, було покльовка. Є, друзі! Є, друзі, рибка! Друзі, є! Капець, я з вами говорив, тут зненацька покльовка така гарна. Це капець. Що там? Окунь, друзі, окунь, але великий. Капець. Так гарно вдарив. О, дивіться, який окуняра. Фу. Берем його підсачок. Як він гарно взяв, друзі. Несподівано. Оба! Це капець. Оце рибка, друзі. Гарна. Дивіться, який окуняра. Оце.
Що ж, друзі, переходжу я на друге місце. От з тої сторони озера є таке непогане місце одне, де я попробую. Що, друзі, дуже здивований, знаєте чому? Тому що різниця 25 кілометрів, там де я проживаю, приїхавши сюди, снігу тут немає. Ну а у нас сантиметрів 10. У нас більше така гірська місцевість, холодніше і сніг стоїть. Можливо, тут теж сніг був, але тут тепліше, я думаю. Так що, друзі, сьогодні обов'язково приїду додому і покажу, яка різниця. Тут зовсім, дивіться, снігу немає. Ну так трошки було там біля річки. А в нас вдома прям сьогодні хвилин 15 з машини сніг чистив. Так що така то природа, друзі. Цікава. Іду я прогуляюся довкола озера, попробую ще на одному місці, поп'ю чайок. Так що, друзі, залишайтеся зі мною. Я знову, друзі, прогулююсь попри річку.
Йшов дорогою, ну, але дорогою не цікаво. Зійшов тут з бережка такого невеличкого і зразу тут річка протікає. Прогулятися по свіжому повітрі класно. Друзі, є ще одна покльовочка. Тягну рибку. Тоже щось непогане. Правда, ще не бачу, що там є. Але думаю, що окунець. О, як гарно впирається. Що це, я не поняв. Ого, як воно давить. Друзі, щучка. Щучку спіймав. Ви дивіться, яку красиву. Опа, ходи сюди, ходи сюди, як гарно прикусила, як гарно прикусила. Дивіться, яка. <laughs> Класно так, з таким гарним ударчиком з дна клюнула. Ну, що-що, ну щучку я сьогодні не сподівався спіймати, чесно. Сьогодні рибалка дуже цікава. Друзі, така гарна рибка порадувала покльовочкою. Відпускаємо її. Щучка невеличка, так що нехай підростає. Поплила. Красива. Вже, друзі, майже ціле озеро обійшов. Лишилося тут приблизно так 300 метрів. Всюди пробував, ловив. О, друзі, дивіться, яка риба мертва. Непонятно, друзі, яка причина, що вона здохла. Але зябра ще червоні. Так що вона недавно здохла. Була в воді, я її випхав на берег. Качки її ліквідують.
Ну що ж, друзі, такий сьогодні получився позитивний день. І під вечір починає падати сніжок. Класно. Я вже прийшов до машини. Зараз буду їхати додому. Так як обіцяв, вам покажу, який сніг біля хати. Так що, друзі, кому сподобалось відео сьогоднішнє таке, як я спіймав окуня гарного і щучку, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі! Друзі, щоб ви зрозуміли, про що я вам говорив. Бачите, яка різниця? Всього-навсього 25 кілометрів. Тут зима, а там осінь.